Повість врем'яних літ. Літопис за Іпатським списком. Переклад на українську Василя Яременка читає Olena Malyarenko. Частина 16. Початок княжіння Всеволода у Києві. Всеволод же сидів у Києві на столі батька свого і брата свого, перейнявши усю владу руську. І посадив він сина свого теж Всеволода у Чернігові, а Ярополка у Володимирі, і віддав йому ще й Туров. У літо 6587 1079 рік прийшов Роман із половцями до Воїня. Всеволод же став біля Переяслава і уклав мир з половцями. І повернувся Роман назад до половців, і вбили його половці у перший день місяця серпня. І до наших днів кості його сина Святославого, онука Ярославого, лежать там. А Олега схопили козари, полонили і відправили за море до Цареграда. Всеволод же посадив у Тьмутаракані посадником Ратибора. У літо 6588 1080 рік послали рать на Русь торки переяславські. Всеволод же послав проти них сина свого Володимира. Володимир же пішов і побив торків. У літо 6589 1081 рік утекли Давид Ігорович із Володарем Ростиславовичем місяця травня у 18-й день і прийшли у Тьмуторакань, і захопили Ратибора і сіли у Тьмуторакані. У літо 6590 1082 року восени помер половецький князь. У літо 6591 1083 року повернувся Олег із греків до Тьмуторакані і захопив Давида і володаря Ростиславича, і сів у Тмуторакані, і перебив козар, що були причетні до вбивства брата його і на нього замишляли, а Давида і володаря відпустив. У літо 6592 1084 рік приходив Ярополк до Всеволода на Великдень. У цей час втекли обидва Ростиславичі від Ярополка і, повернувшись, погнали Ярополка. І послав Всеволод сина свого Володимира, і той прогнав Ростиславовичів і посадив у Володимирі Ярополка. У це ж літо Давид захопив в Олешші греків і забрав у них все майно. Всеволод же послав привести його і віддав йому Дорогобуж. У літо 6593 1085 рік Ярополк хотів іти на Всеволода, віддавшись намовлянням злих радників. Довідався про це Всеволод і послав проти нього сина свого Володимира. Ярополк же залишив матір і дружину свою в Луцьку, а сам утік у Ляхи. Коли ж Володимир прийшов до Луцька, лучани здалися. Володимир же посадив у Володимирі Давида замість Ярополка, а матір Ярополкову і жону його, і дружину його привів у Київ і майно його забрав.
У літо 6594 1086 рік Всеволод заклав церкву святого Андрія за митрополита Івана Преподобного і заснував біля церкви тої монастир. У ньому постриглася дівою дочка його на ймення Янька, вона ж Янка. Оця Янка зібрала багато чорноризиць і жила з ними згідно монастирського чину. У літо 6596 1087 року повернувся Ярополк із Ляхів і уклав мир із Володимиром. І пішов Володимир знову у Чернігів, Ярополк же сів у Володимирі. І, перечекавши якийсь час, пішов у Звенигород і, не дійшовши до города, був проколотий проклятим нерядцем за намовою диявола і злих людей. Князь Ярополк лежав на санках, а нерядець з коня проткнув його шаблею 22 листопада. Тоді піднявся Ярополк, висмикнув з себе шаблю і голосно закричав: «Ох, то ти мене, вороже, згубив!» І втік нерядець триклятий у Перемишль до Рюрика, а Ярополка взяли отроки на коня поперед себе. Радко, Войкиня та інші отроки понесли його до Володимира, а звідти до Києва. І вийшов назустріч йому благовірний князь Всеволод із синами своїми Володимиром і Ростиславом, і всі бояри, і блаженний митрополит Іван, і чорноризці, і просвітери, і всі кияни великий плач здійняли над ним, і з псалмами і піснеспівами провели його до монастиря святого Димитрія і поклали його з честю в раку у церкві святого апостола Петра, яку він сам почав зводити місяця грудня у п'ятий день. Великі лиха пережив, безвинного виганяли брати його, обижали й грабували, насамкінець і смерть гірку прийняв, але вічне життя і спокій заслужив. Таким був блаженний князь Ярополк, лагідний, покірний, братолюбивий, до бідних прихильний, десятину від усіх добр своїх віддавав святій Богородиці, і від жита на всі літа, і завжди молив Бога, промовляючи: Господи Боже Ісусе Христе, прийми молитву мою і дай мені смерть таку, яку Ти дав братам моїм Борису і Глібові, від чужої руки, хай омию я гріхи всі свої кров'ю і позбудуся суєтного світу цього і сіті ворожої. Його прохання не лишив милосердний Бог. Він таки отримав блага, яких ні око не бачить, ні вухо не чує, ні серце людське не передчуває. Їх приготував Бог для тих, хто любить його. У це ж літо ходив Усеволод у Перемишль. У літо 6596 1088 рік була освячена церква святого Михайла у Всеволодовому монастирі митрополитом Іоанном і єпископами Лукою, Ісаєм та ігуменом того монастиря Лазарем. Того ж літа пішов із Новгорода княжити у Турові Святополк. У це ж літо помер Никін, ігумен Печерський. В це ж літо болгари взяли Муром.
У літо 6597 1089 рік освячена була церква Печерська Святої Богородиці Феодосієвого монастиря Іваном митрополитом та білгородським єпископом Лукою та єпископом Ростовським Ісаєм і чернігівським єпископом Іваном і гургівським ігуменом Антонієм за благовірного князя Всеволода, володаря руських земель і дітей його Володимира і Ростислава, за воєводи Яня, який держав Київську тисячу, та ігумена Івана. У це ж літо помер Іоанн митрополит. Був Іоанн цей муж умудренний книгами і навчанням, милостивий до убогих і вдів, ласкавий до всякого, до багатого, до вбогого, смиренний розумом і лагідний, і мовчазний, але ж і красномовний. Святими книгами утішав засмучених. І не було досі такого на Русі, і після нього не буде такого. У це ж літо пішла в греки дочка Всеволода Янка, названа раніше. У літо 6598 1090 рік привела Янка митрополита з копця. Люди, хто бачив його, всі говорили: от мертвяк прийшов. І, побувши рік, помер. Був сей муж і неначитаний, і простокуватий, і просторікуватий. У це ж літо була освячена Переяславська церква святого Михайла митрополитом цієї церкви Єфремом. Він же її і збудував великою, і прибудови до неї великі поробив, і оздобив її всілякими прикрасами, церковними сосудами. Цей Єфрем у ті літа багато будов воздвиг навколо церкви святого Михайла. Заклав же церкву святого Федора на городських воротях, і церкву святого Андрія біля церковних воріт, і город кам'яний, і поставив бані кам'яні, чого досі не було на Русі, і прикрасив город Переяславський будинками церковними та іншими будинками. У літо 6599 1091 рік ігумен Печерського монастиря із чорноризцями раду радили і сказали: недобре лежати отцю нашому Феодосієві поза монастирем і церквою своєю, тому що він заснував церкву і чорноризців воз'єднав. І, порадившись, звеліли приготувати місце, де покласти мощі його. І через 3 дні, коли надійшло Успіння Святої Богородиці, звелів ігумен копати, де лежать мощі отця нашого Феодосія. Його по велінню я, грішний, перший самовидець. От про це й кажу, бо не слухом чував, але сам собі начальник. Бо прийшов до мене ігумен і сказав мені: підемо в печеру Феодосія. Я ж прийшов з ігуменом так, щоби ніхто не знав, роздивився, куди копати, і назначили місце, де копать, поза виходом.
Сказав же мені ігумен: не смій розповідати нікому з братів, щоби ніхто не знав, але візьми кого хочеш, хай тобі допоможуть. Я ж того дня приготував рогалія, щоби копать, і у вівторок ввечері, як смеркло, взяв із собою двох із братів, щоби ніхто не знав, і прийшов у печеру, і, відспівавши псалми, почав копати. І, натрудившись, дав другому брату, і копали до півночі, і трудилися, і не могли докопатися. І я затужив, думаючи, що копаємо ми не в той бік. Я ж узяв рогалію і почав запопадливо копати, аж поки друг мій, що відпочивав перед печерою, не сказав мені: ударили в било. І в той же час я досяг мощів Феодосія. І тому, що сказав мені ударили в било, я сказав: я вже докопався. Коли ж докопався, охопив мене жах, і я почав благати: Господи, помилуй. У той саме час, коли ігумен ще не сказав, з ким він буде переносити його тайно, сиділи в монастирі два брати і дивилися у бік печери. І коли ударили в било, вони бачили, як три стовпи, неначе сяючі дуги, пересувалися і стали над церквою, де покладений був Феодосій. У той же час Стефан, який був замість Феодосія ігумном, у мене ж у це врем'я був єпископом, і побачив у своєму монастирі за полем зорю велику над печерою. Він подумав, що несуть Феодосія, бо напередодні його повідомили про це, і пожалів, що без нього переносять, і сів на коня, і швидко поїхав, взявши із собою Климента, якого потім настановив ігуменом замість себе. І, йдучи, побачили обидва зорю велику, і коли наблизилися, побачили безліч свічок над печерою. А коли прийшли до печери, то не побачили нічого. Увійшли в глиб печери, де ми сиділи біля мощів його, і коли докопався, послав до ігумена: приходь, візьмем його. Ігумен же прийшов з двома братами, я розкопав ширше, влізли і побачили, що лежать мощі його, але суглоби не порозпадалися, і волосся на голові злиплося, і, возложивши на варанитю, винесли перед печеру. Наступного дня зібралися єпископи Єфим Переяславський, Стефан Володимирський, Іван Чернігівський, Мурин Угоргенський. Всі ігумени з усіх монастирів із чорноризцями прийшли, і люди благовірні, і взяли мощі Феодосієві із тим'яном і свічками, і принесли і поклали його у рідній йому церкві, у притворі з правого боку, у четвер, 14 серпня в годину дня, індикта 14-го, і празнували той день світло. Тепер розповім дещо про те, як відбулося передбачення Феодосієве.
Ще за життя Феодосія, коли він був ігуменом і порядкував стадом чорноризців, дорученим йому від Бога, і не тільки ними одними, але й мирськими опікувався душами, як би тим спастися, а найбільше про синів своїх духовних, він утішав і напучував тих, що приходили до нього, а до других сам приходив до них додому і благословення їм давав. Одного разу він прийшов у дім Янів до Яня і його жінки Марії, бо Феодосій любив їх за те, що жили згідно заповіді Господній у любові. Одного разу зайшов до них і повчав їх про милостивість до бідних, і про Царство Небесне, яке дістанеться праведникам, а грішникам муки, і про смертний час. І коли він говорив їм, як мають класти тіло в гріб, сказала йому жінка Янева: «Хто знає, де мене покладуть?» Їй же Феодосій сказав: «Воістину, де я ляжу, там і ти похована будеш». І це й збулося. Ігумен же помер раніше від неї за 18 років. Це збулося того ж літа, місяця в 16-й день серпня померла жінка Янюва на імення Марія. І прийшли чорноризці, відспівали належні піснеспіви і принесли і поклали її в церкві Святої Богородиці навпроти гроба Феодосієвого з лівого боку. Феодосія похоронили 14-го, а її 16-го. Так збулося пророцтво блаженного отця нашого Феодосія, доброго пастуха, що випасав розумних овець нелицемірно, з покірливістю, з увагою дбаючи про них, турбуючись за них, і молився за доручене йому стадо і люд християнський, і за землю руську, за яких ти і на тому світі молишся, Отче, за людей праведних, за учнів своїх, що, дивлячись на рану твою, згадують учення Твоє Боже, і повстриманість Твою, і прославляють Творця. Я, грішний раб і учень, не домислюю, як похвалити тебе, добре твоє життя і повстриманість, але скажу коротко. Радуйся, отче наш і наставнику Феодосію, мирську плещу кинув, мовчання возлюбив, Богу послужив єси у чернечому житті, всілякі привнесення Божії, собі приносив, просуванням превознісся, плотські насолоди возненавидів і красу земну і бажання світу цього відкинув, ідучи слідами високомисельних отців, змагаючись із ними, мовчанням звеличився, смиренням прикрасився. Радій, кріпися надією і вічні блага приймай, бо, умертвивши плотську хіть, джерело беззаконня й смути, ти, преподобний, і бісівських підступів і сітей уник, ти з праведниками, Отче, упокоївся і дістав за труди свої нагороду, бо спадкоємцем став отців церкви, наслідував учення їхнє і право їхнє, повстриманість їхню і правило їхнє справляв.
Особливо ж наслідував великого Феодосія життям і норовом, і повстриманістю, дбаючи і наслідуючи звичаю його, і переходячи з одного діла до іншого, і належні молитви воздаючи Богу, замість пахощів приносячи кадило молитовне, тем'ян духмяний, перенігши мирську похіть і світлодержця, князя світу цього, супротивника здолавши диявола, підступи його, переможцем з'явився, ворожим його стрілам і гордим помислам супротиву ставши. Зміцнився оружжям хресним, вірою непереможною і Божою поміччю. І помолися за мене, чесний Отче, і вирятуй мене від сіті ворожої, і від ворога супротивного вбережи мене своїми молитвами. У це ж літо було знамення на сонці, зникло, мало його залишилося, стало як місяць у другій годині дня місяця травня у 21-й день. У це ж літо, коли Всеволод полював на звіря за Вишгородом, і було вже закинено тенета, і люди загукали, як упав превеликий змій з небес, і вжахнулися усі люди. У те ж врем'я земля так стукнула, що багато хто чув. У це ж літо волхв об'явився у Ростові і загинув. У літо 6600 1092 рік придивне чудо було у Полоцьку. Тут уночі з'явилися привиди, стогнали опівночі, як люди. Коли хто із хоромів виходив, щоби побачити, відразу ж був бісами непомітно вражений і від того помирав, і ніхто не насмілювався виходити з хоромів. Після чого почали біси вдень з'являтися на конях, і не було видно їх самих, але видно було копита їхніх коней. І так уражали людей у Полоцьку та його області. Тому люди й говорили: мертві б'ють половчан. Почалося це знамення від Друцька. У ці времена було знамення у небесах, наче круг був посеред неба величезний. В це ж літо посуха була, неначе вигоріла земля, і багато лісів самі загорялися, і болота, багато знаменій було на землі, і нашестя велике було половців звідусюди, і взяли три городи – Посічень, Переволоку і Прилуки, і багато сіл звоювали. У це ж літо воювали половці ляхів із Василем Ростиславичем. У це ж літо помер Рюрик, син Ростиславів. У ці ж времена багато людей вмерло від різних хвороб. Як говорили продавці хрестів, від Пилипового дня до м'ясопусту продали вони 7000 хрестів. Було ж це за гріхи наші, оскільки умножалися гріхи і неправди. Це ж наслав на нас Бог, наказуючи нам покаятися і утримуватися від гріха і заздрощів, від інших злих вчинків неприязних.
У літо 6601, 1093 рік, індикта в перше літо, помер князь Всеволод, син Ярославів, онук Володимирів, місяця квітня в 13-й день, і похоронили його 14-го. Був тоді страсний тиждень, і день був тоді Великий Четвер. У цей день поклали його в гріб у Великій церкві Святої Софії. Цей благовірний князь Усеволод змалечку любив правду і дбав про вбогих, і виявляв повагу до єпископів і пресвітерів, особливо ж любив чорноризців і обдаровував їх усім потрібним. Він і сам стримувався від п'янства і похоті, за що любив його батько, який говорив до нього: «Сину мій, благо тобі, що чую про твою покірливість, і радію, що ти заспокоїш старість мою. Якщо Бог дасть тобі прийняти владу столу мого після братів твоїх по праву, а не за насильством, то коли Бог забере тебе з цього світу, то тут ляжеш, де я, біля гробу мого, тому що люблю тебе більше братів твоїх». І збулися слова батька його, що казав був. Одержав він стіл батька свого після усіх братів, після смерті брата свого сів княжити в Києві. Багато горя зазнав більше, ніж коли княжив у Переяславі. Коли він княжив у Києві, багато гризоти завдавали племінники його, які стали досаджати йому, домагаючись волості, один цієї, той другої, і він, щоби помирити їх, роздавав волості їм. Серед цих гризот постали й недуги його, і приспіла до нього старість. І почав він любити розум юних і радитися з ними. От і почали вони викликати в нього незадоволення своєю старою дружиною. І люди не могли добитися суду княжого, і почали ті вони грабувати його, людей продавати, а він через хвороби свої й не знав цього. Коли ж сильно розхворівся, послав він за сином своїм Володимиром у Чернігів. І коли прийшов Володимир і побачив батька хворого, плакав дуже. І в присутності Володимира і Ростислава, сина свого молодшого, коли прийшов час, відійшов він тихо й покірно і приєднався до предків своїх, живши в Києві літ 15, і в Переяславі літо, і в Чернігові літо. Володимир же, оплакавши його із Ростиславом братом своїм, прибрали тіло його, зібрались єпископи, ігумени з чорноризцями, і попи, і бояри, і прості люди, і, взявши тіло його з належними піснеспівами, понесли і поклали у святій Софії, як уже він сказав раніше. Володимир же почав розмишляти, кажучи: коли я сяду на стіл батька свого, то доведеться воювати зі Святополком, оскільки стіл київський раніше належав його батькові. І так розмисливши, послав до Турова за Святополком, а сам пішов у Чернігів, а Ростислав у Переяслав. І коли минув Великдень і святковий тиждень, у день Антипасхи, місяця квітня 24-го. Далі буде про початок Святополкового князювання у Києві.